Я запитую ще раз, прокурор різко підвищив голос. На яких підставах ви перебуваєте в залі у військовій формі з державними нагородами? У вас є дозвіл, ветеранські документи, чи це просто маскарад? Зал суду застиг. Пенсіонер, сивочолий, худий, у поношеній формі ЗСУ сидів на лаві свідків. На грудях чотири медалі, одну з них за оборону ДАПу, друга за службу в АТО, інші бойові, не ювілейні. На руках сліди старих опіків, але він тримався рівно, гордо. Я був викликаний як свідок у справі захисту комунального житла для ветеранів. Проживаю там, служив, документи здав на вхідній. Якщо треба, можу ще раз показати. Ви можете не показувати. Ми бачимо, що це просто дешевий спосіб привернути увагу. Людей, як ви, зараз багато. Усі герої, сказав прокурор, ставши перед ним. Зал завмер. Люди на задніх рядах обурено загудли, але суддя не зреагував. Ви зневажаєте честь, сказав ветеран. Я зриваю фальш, відповів прокурор. І різким рухом схопив край медального блоку. Світло блиснуло об метал. Звук ні короткий, принизливий. Медалі впали на підлогу, дві покотились під стіл. Все, що потрібно знати, сказав прокурор і відвернувся. У залі тиша. Один з журналістів увімкнув камеру. Хтось із жінок тихо плакав, а ветеран просто нахилився, повільно, із зусиллям, підняв медалі і не сказав жодного слова. Якщо ти вважаєш, що це було приниження, підтримай відео. Напиши в коментарях: медалі не метал, це життя. Поділись, щоб більше ніхто не наважився на подібне. Після удару тиші, який завис у залі, першою ворухнулась секретарка судді. Вона різко підвелась, вийшла за двері і негайно викликала охорону. Очі її тремтіли, губи стискались не від страху, від гніву. Ветеран стояв на місці. Одну з медалей він тримав у руках, дві вже знову приколені до форми. Четверту він не зміг знайти, вона, схоже, покотилась десь у куток зали. Він не питав допомоги, просто дивився у підлогу. Прошу всіх залишитись на місцях, викрикнув суддя. Але голос його вже не мав авторитету. Кілька присутніх піднялись. Один із них, молодий чоловік у сорочці, почав знімати на телефон. Інша, жінка середнього віку з синьо-жовтою стрічкою на куртці, підійшла до ветерана. Я вас знайду, сказала вона. Всі ці медалі, всі слова. Це не залишиться так. Суддя оголосив перерву, але ніхто не виходив. У коридорі, біля входу в залу, вже стояли двоє охоронців. Вони дивились у підлогу, намагаючись не зустрітись поглядом із жодним присутнім.
Прокурор вийшов швидко, ні з ким не говорив. Його обличчя було червоне, щелепа стискалась. Він не очікував, що реакція буде такою. А ветеран залишився сам у порожньому залі, сидів, дивився на руки і не мовчав із образи, мовчав із гідності. Секретарка повернулась, підійшла до нього, простягнула зниклу медаль. Він взяв мовчки. Перший прикол, але не на стрічку, на внутрішній край піджака, так, щоб бачити самому і щоб не дали зірвати знову. «Вам допомогти?» – запитала вона. «Ні, я маю бути тут, до кінця». Вона кивнула і сіла поруч. Теж із до кінця. Того ж дня у соцмережах з'явилось перше відео. 47 секунд, момент приниження, падіння медалей, обличчя прокурора, погляд ветерана. Кадри не мали ефекту кліпу. Вони були вироком. Менше ніж за годину відео поширили кілька великих телеграм-каналів. Потім сторінки ветеранів, блогери, фронтовики. Підпис під роликом був простий. Коли в залі правосуддя топчуть честь. До вечора з'явились перші заяви, волонтери, побратими, вдови загиблих, усі вимагали реакції. У Києві біля офісу прокуратури зібралось кілька десятків людей з плакатами «Медаль – це не декор». І торкнешся зневаги, отримаєш відповідь. А в містечку, де стався інцидент, на наступне засідання суду з'їхались журналісти. Хтось із них вже знав історію ветерана. Його звали Василь Олександрович. Він служив у 25-й бригаді. Пройшов Іловайськ, Авдіївку, був поранений і після демобілізації став головою ініціативної групи, яка боролась за збереження житла для літніх людей та ветеранів. Але він усе ще був тим самим сивим, худим, мовчазним. І на другий день він знову з'явився в суді. У тій самій формі, тільки тепер медалі були прикріплені скотчем. Коли він увійшов у залу, всі встали. Не за наказом судді, не за протоколом, самі. Суддя опустив очі. Прокурора не було. Його відрядили, так пояснили, але нікого це не переконало. Під кінець засідання Василь Олександрович встав. «Я не хочу компенсацій, не хочу гучних слів. Я хочу, щоб ці речі знову важили, щоб люди, які не носили, не мали права зривати. Це все». Зал мовчав. Але ця тиша була гучнішою за будь-які вигуки. У дверях зали з'явився чоловік у формі. Камери, які раніше були спрямовані на ветерана, раптом почали рухатись. За ним ще двоє. І за кілька секунд усі зрозуміли, хто це.
Генерал-полковник сухопутних військ України. Особисто. Не надіслав представника, не записав відеозвернення. Він прийшов сам. У залу звичайного суду маленького міста. Секретарка розгублено підвелась, хотіла запропонувати місце, але генерал зупинився у проході, поглянув на Василя і віддав честь. Не протокольну, військову, щиру, глибоку. Ветеран відповів. Генерал заговорив одразу. Голос рівний, спокійний, але в кожному слові вага. Я приїхав сюди не за наказом, а за обов'язком. Перед тими, хто тримав фронт, коли інші тримались за портфелі. Василь Олександрович – один з тих, кого ми називаємо живим героєм. І якщо хтось вважає, що може зірвати з нього честь, нехай пробує зняти з мене. Бо ми стоїмо разом. У залі хтось зітхнув, хтось витер очі. Генерал продовжив. Ми провели перевірку. Кожна з його нагород підтверджена, офіційна. І те, що сьогодні довелось прикріпити їх скотчем, ганьба не для нього, а для тих, хто допустив це. Суддя в цей момент хотів щось сказати, але генерал підняв руку. Я не маю юридичних повноважень у цій залі, але маю моральні. І прошу, а радше вимагаю, не знецінювати те, що для нас святе. Слова не були гучними, але вони різались гостріше за вирок. Василь Олександрович був поранений у липні 2014-го, сказав генерал. Він витягнув із поля двох побратимів. Один із них мій однокласник, живий завдяки йому. Медаль за мужність за це. Оборона Промки, Авдіївка, ще два нагородження. І нарешті найменш відома за порятунок мирного населення під час мінометного обстрілу в селі на Донеччині. Він відкрив папку, тримав перед собою документи. Усі довідки, витяги, рапорти тут. Але справа не в паперах, а в тому, що цю людину хтось посмів принизити публічно. Перед камерами, перед людьми, у залі, де мають захищати, а не топтати. Погляд генерала повільно обійшов усіх. І я хочу, щоб усі це почули. Ніхто не має права знімати медалі, бо медалі не на грудях, вони в крові, в шрамах, в снах, які не дають спати. Він підійшов до Василя, дістав нову коробку з бархату. В ній металева пластина з вигравіруваним написом «Василь Олександрович – символ честі Збройних сил України». Це не нагорода, це вибачення. Від армії, від тих, хто розуміє. Ветеран прийняв, без слів, тільки кивнув. Генерал звернувся до судді.
Ви, Кук, маєте право ухвалювати рішення, але маєте й обов'язок пам'ятати, хто вам це право забезпечив. І вийшов. Тиша після нього висіла важко. Секретар суду прошепотіла: "Таке не забувається". Прокурор, як виявилось, вже був відсторонений на час розслідування. З початку слухання на нього відкрито службове провадження. Усі чекали завершення процесу. Але головне вже відбулось. Процес завершився тихо. Суд прийняв рішення на користь мешканців. Будинок ветеранів лишився у власності громади, але не це стало головною новиною. Фото Василя Олександровича у тій самій формі з медалями на скотчі та пластинкою від генерала в руках облетіло країну. Газети писали: коли честь доводиться прикріплювати клейкою стрічкою, це не сором героя, це вирок суспільству. Йому пропонували інтерв'ю, ток-шоу, прямі ефіри. Він відмовлявся. Не для того воював. Через тиждень він знову прийшов до суду, але вже не як свідок, як гість. Відбувалась громадська зустріч щодо питань захисту прав ветеранів. І саме його попросили відкрити подію. Він вийшов, постояв і сказав: "Я не маю багато слів, я просто прошу, не зривайте те, що не ви приколювали". В залі стояли і мовчали. Прокурора офіційно усунули з посади. Його ім'я не стало головною сенсацією, але він більше не міг працювати в тіні. А Василь залишився собою. Ще довго після інциденту його бачили в міських лікарнях, допомагав оформляти пільги побратимам, приходив на збори, приносив стару карту ДАПу, показував, де тримали позицію. Його називали символом, але він сам себе так ніколи не назвав. Він просто знову щодня приколював медалі, цього разу вже не скотчем, а міцно, навжди.